Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Джоан Роулінг. Розділ другий. Серйозна помилка тітоньки Мардж. Коли вранці Гаррі спустився на сніданок, усі Дурслі вже сиділи за кухонним столом. Вони дивилися новісінький телевізор. Подарунок, який Дадлі отримав на початку літа. Цей кабанчик приїхав на канікули і нарікав, що йому дуже нелегко ходити від холодильника до телевізора у вітальні. Дадлі провів на кухні майже ціле літо, не відриваючи від екрану своїх маленьких поросячих оченят. Його п'ять підборідь постійно колихалися, бо він безперервно щось жував. Гаррі вмостився між Дадлі й дядьком Верноном, дебелим чолов'ягою, який майже не мав шиї, зате відростив пишні вуса. Жоден з Дурслів не тільки не привітав Гаррі з днем народження, але й узагалі не звернув на нього уваги. Проте Гаррі давно вже звик до такого ставлення, тож особливо цим не переймався. Він почав був їсти грінку, а тоді глянув на телевізійного диктора, що саме повідомляв про втечу якогось в'язня. До уваги населення, Блек озброєний і вкрай небезпечний. Відкрито спеціальну гарячу лінію. Кожен, хто його побачить, повинен негайно про це повідомити.
Зразу видно, що мерзотник.
Пирхнув дядько Вернон, дивлячись понад газетою на зображення в'язня.
Клятий голодранець. <laughs> Ви тільки гляньте, які в нього патли.
Дядько Вернон недоброзичливо зиркнув на Гаррі, чиє розкуйовджене волосся завжди страшенно його дратувало. Хоча, порівняно з тим в'язнем, кощаве обличчя якого облямували довжелезні сплутані кудли, Гаррі видавався охайно зачесаним. На екрані знову з'явився диктор. Міністерство сільського та рибного господарства сьогодні оголосило...
Егей, зачекай.
Гаркнув дядько Вернон, люто вп'явшись очима в диктора.
Ти ж не сказав, звідки втік той маніяк. Яка користь таких новин? Може, той придурок уже чалапає по нашій вулиці?
Тітка Петунья, кістлява, з кобилячим обличчям жінка, прожогом обернулась і стала вдивлятися в кухонне вікно. Гаррі знав, що тітка страх як полюбляє дзвонити по всіляких гарячих телефонних лініях. Вона намагалася скрізь устромити свого носа й усе життя тільки й робила, що підглядала за своїми нудними законослухняними сусідами.
Коли вони вже затямлять.
Грюкнув по столу буряковим кулачиськом дядько Вернон.
І що таких типів треба відразу вішати.
Свята правда, погодилася тітка Петунія, приглядаючись до стручечків сусідньої квасолі. Дядько Вернон допив чай і зиркнув на годинника і сказав.
О, Петунія, за хвилину мушу вже бігти. О десятій прибуває Марджин поїзд.
Гаррі, думки якого снували навколо набору для обслуговування мітел, раптом отямився. «Тітонька Мардж?» – бовкнув він. «А хіба ж вона до нас приїде?» Тітонька Мардж була сестрою дядька Вернона. І хоча вона й не була кровно споріднена з Гаррі, мама Гаррі була сестрою тітки Петуньї, але його завжди примушували назвати її тітонькою. Тітонька Мардж мешкала за містом у будинку з великим садом і розводила бульдогів. Вона не часто гостювала на Привіт Драйв, бо не могла надовго розлучитися зі своїми неоціненними песиками. Але кожен її візит з моторошною яскравістю закарбувався в пам'яті Гаррі. На п'яту річницю Дадлі тітонька Мардж лупнула Гаррі по гомілках своїм ціпком, щоб він не перемагав Дадлічка у грі «Завмри». Тоді якось приїхала на Різдво з комп'ютеризованим роботом для Дадлі й коробкою собачих галет для Гаррі. А під час її минулого візиту, за рік до того, як Гаррі почав навчатися в Гоґвортсі, він випадково наступив на лапу її улюбленого пса Ріпера, який після того загнав Гаррі на дерево в саду, і тітонька Мардж відігнала Ріпера звідти аж опівночі. При згадці про той випадок Дадлі й досі мало не плакав зі сміху.
Мардж пробуде в нас тиждень.
Прорік дядько Вернон.
Тому, до речі,
Він погрозливо скерував на Гаррі пухкого пальця.
мусимо дещо з'ясувати, перше ніж я по неї поїду.
Дадлі вишкірився і відірвався від телевізора. Для нього не було кращої розваги, ніж спостерігати, як батько тероризує Гаррі.
По-перше,
Гаркнув дядько Вернон.
ти дуже ввічливо розмовлятимеш з Мардж.
Добре, пирхнув Гаррі, якщо й вона буде зі мною вічлива.
По-друге,
Дядько Вернон вдавав, ніби не почув Гарріних слів.
Мардж нічого не знає про твою ненормальність, тож я не потерплю жодних, е, жодних чудасій, поки вона буде тут. Маєш бути чемним, зрозумів?
Якщо й вона буде чемна, процідив Гаррі скрізь зуби.
І по-третє,
Вимовив дядько Вернон, і його підступні очиці на широкому буряковому обличчі стали вузькі, мов щілини.
ми сказали Мардж, що ти навчаєшся в центрі Святого Брута для патологічно злочинних підлітків.
Що? Вигукнув Гаррі.
І ти підтвердиш це, хлопче, якщо не хочеш мати клопоту.
Бризнув слиною дядько Вернон. Сполотнівши, Гаррі люто дивився на дядька Вернона і не хотів вірити в те, що почув. Приїзд тітоньки Мардж на цілий тиждень – це був найгірший дурслівський дарунок на його день народження. Навіть гірший за подаровані колись старі дядькові шкарпетки.
Ну, Петуніє,
Важко звівся на ноги дядько Вернон.
то я поїхав на вокзал. Хочеш проїхатися зі мною, Дадліку?
Ні, відповів Дадлі, котрий знову, щойно дядько Вернон перестав діставати Гаррі, втупився в телевізор. Дадлік мусить причепуритися для тітоньки, сказала тітка Петунья, пригладжуючи густе русяве волосся Дадлі. Мамуся купила йому нового гарненького метелика.
Ну, до зустрічі.
Ляснув дядько Вернон по поросячому ошийку Дадлі і вийшов з кухні. І тут Гаррі, що сидів, немов прибитий страхом, раптом щось придумав. Він відклав грінку, рвучко схопився на ноги і побіг до дверей услід за дядьком. Дядько Вернон саме надягав куртку.
Тебе я не візьму.
Гаркнув він, побачивши Гаррі. Наче я рвуся з вами, незворушно озвався Гаррі. Я хочу про щось попросити. Дядько Вернон підозріло глянув на нього. Третьокласникам у ГОК ем, у моїй школі іноді дозволяють відвідувати одне село, почав Гаррі. Е, ну, буркнув дядько Вернон, знімаючи з гачка ключі від машини. Мені треба, щоб ви підписали бланк дозволу, квапливо проказав Гаррі.
А чого це я повинен робити?
Вишкірився дядько Вернон. Ну, мовив Гаррі, ретельно добираючи слова. Щоб тітоньці Мардж легше було повірити, ніби я ходжу в той, у святий, як його там.
До центру Святого Брута для патологічно злочинних підлітків.
Заревів дядько Вернон, і Гаррі з утіхою почув у його голосі панічні нотки. Саме так, погодився Гаррі, незворушно дивлячись на широке багрове обличчя дядька Вернона. Важко запам'ятати, а це ж має звучати переконливо, правда? А що, як я випадково щось наплутаю?
Я тобі наплутаю. Я тобі покажу, де раки зимують. Надовго запам'ятаєш.
Гаркнув дядько Вернон, розмахуючи кулаками, але Гаррі не знітився.
Я, може, і запам'ятаю, але ж і тітонька Мардж не забуде того, що я їй скажу, рішуче нагадав він. Дядько Вернон завмер з піднятими кулаками, а його бридке обличчя стало червоне, як буряк. То якщо ви підпишете дозвіл, швиденько додав Гаррі, я обіцяю не переплутати назву того центру і поводитись як макл, тобто як нормальна особа. Гаррі бачив, що дядько Вернон усе це обмірковує, хоча його зуби все ще були вишкірені, а на скроні пульсувала товста жила.
Гаразд.
Нарешті буркнув дядько Вернон.
Побачу, як ти будеш поводитися під час Марджиного візиту. Якщо нічого не вибовкаєш і дотримаєш обіцянки аж до кінця, то я підпишу той клятий дозвіл.
Він розвернувся, відчинив двері, а тоді грюкнув ними з такою силою, що аж вилетіла одна шибочка. Гаррі вирішив не повертатися на кухню, а піднятися до своєї кімнати. Якщо вже вдавати з себе справжнього магла, то краще починати відразу. Він поволі й неохоче зібрав усі свої дарунки, вітальні листівки і поклав їх у сховок під підлогою. Потім підійшов до совиної клітки. Ерола вже, здається, очуняла. Вона спала разом з Гедвігою, сховавши голову під крило. Гаррі зітхнув, а тоді поштурхав їх, щоб розбудити. «Гедвіго», – понуро мовив він, – «тобі треба на тиждень зникнути. Лети з Еролою, я напишу Ронові записку і все поясню. І не дивися на мене так». Великі бурштинові очі Гедвіги були сповнені докору. «Це не моя вина. Лише так я можу отримати дозвіл відвідувати Гоксмід разом з Роном та Герміоною». Через десять хвилин Ерола з Гедвігою, до лапи якої була прив'язана записка для Рона, випорхнули з вікна і розтанули в небі, а засмучений Гаррі заховав у шафу порожню клітку. Але довго сумувати йому ніхто не дав. Уже наступної миті заволала тітка Петунія, щоб Гаррі спустився донизу і готувався зустрічати гостю. «Та зроби щось зі своїми патлами!» – гаркнула вона, тільки-но він зайшов у коридор. Гаррі не бачив жодного сенсу в пригладжуванні свого волосся, адже тітці Петунії подобалося його шпетити, отже, що неохайніше він матиме вигляд, то щасливішою буде тітка. Невдовзі захрустів гравій під колесами дядькової машини, що заднім ходом заїжджала в подвір'я. Тоді гримнули дверцята, а на стежці почулися кроки. «Відчиняй двері!» – засичала на Гаррі тітка Петунія. Гаррі приречено потяг за дверну ручку. На порозі стояла тітонька Мардж. Вона була дуже схожа на дядька Вернона. Велика, огрядна, з буряковим обличчям і навіть мала вуса, щоправда, не такі пишні, як у брата. В одній руці вона тримала величезну валізу, а з-під другої визирав старий і непривітний бульдог.
А де мій татик?
Заволала тітонька Мардж.
Де мій племінничок?
Дадлі перевальцем вийшов у коридор. Його прилизане біляве волосся обліпило гладку голову, а метелик ледь виднівся з-під численних підборідь. Тітонька Мардж пожбурила валізу просто Гаррі в живіт, міцно пригорнула Дадлі однією рукою і гучно цмокнула його в щоку. Гаррі чудово знав, що Дадлі терпить обійми тітоньки Мардж тільки тому, що отримує за це винагороду. І справді, коли вона його відпустила, Дадлі стискав у дебелому кулаці хрустку двадцятифунтову купюру.
Петуніє?
Верескнула тітонька Мардж, проминаючи Гаррі, наче якийсь вішак. Тітонька Мардж і тітка Петунья поцілувалися, чи радше тітонька Мардж лупнула своєю масивною щелепою кістляву щоку тітки Петуньї. Тут увійшов дядько Вернон і з радісною усмішкою зачинив за собою двері.
Е, Мардж, чаю?
Запитав він.
А що дати Ріперу?
А Ріпер може посьорбати чаю з мого блюдечка, відповіла тітонька Мардж. Усі зайшли на кухню, а Гаррі лишився в коридорі разом з валізою. Проте він не шкодував. Він був згоден на все, аби тільки не лишатися з тітонькою Мардж, тому почав якомога повільніше штовхати валізу сходами нагору, до вільної спальні. Коли він повернувся на кухню, тітонька Мардж частувалася чаєм і фруктовим пирогом, а Ріпер гучно хлептав щось у кутку. Гаррі бачив, як кривилася тітка Петунья, коли бризки чаю та слини потрапляли на її чисту підлогу. Тітка Петунья ненавиділа тварин.
Е, Мардж, а хто пильнує за рештою псів?
Поцікавився дядько Вернон.
А ними опікується полковник е, Фабстер.
Озвалася тітка Мардж.
Він зараз у відставці, йому добре мати хоч якусь роботу. Але бідолаху Ріпера я не могла залишити. Він без мене просто мардіє.
Коли Гаррі сів, Ріпер почав гарчати, і тут тітонька Мардж уперше зауважила Гаррі.
А ну,
Крекнула вона.
ти ще й досі тут?
Так, відповів Гаррі.
Що за невдячний тон?
Грімнула тітонька Мардж.
Петунія з Верноном надто добрі, що утримують тебе. Я б цього не робила. Якби тебе підкинули до мене, ти б негайно опинився в притулку для сиріт.
Гаррі поривався сказати, що волів би краще жити в сиротинці, аніж з дурслями, але згадка про Гоксмід його зупинила. Він силувано усміхнувся.
Немає чого шкіритися.
Крикнула тітонька Мардж.
Бачу, ти ані трохи не змінився на краще, відколи я тебе бачила. Я навіть думала, що в школі тебе навчать гарних манер.
Вона сьорбнула чаю, витерла вуса і запитала.
То е, куди ти віддав його, Верноне?
До святого Брута,
Відразу відповів дядько Вернон.
Це найкращий заклад для безнадійних дітей. А ясно,
Сказала тітонька Мардж.
А чи вас там карають ціпком?
Рявкнула вона до Гаррі через увесь стіл. Ем... Дядько Вернон непомітно кивнув. Так, відповів Гаррі. Тоді відчув, що треба зробити це переконливіше, і додав: «Постійно?»
Е, чудово,
зраділа тітонька Мардж.
А мене просто бісять усі ці наївні балачки, мовляв, не треба бити тих, хто цього заслужив. <laughs> Добрячий прочухан допомагає в дев'яносто дев'яти випадках зі ста. А тебе часто лупцювали?
Ну, так, відповів Гаррі. Безліч разів. Тітонька Мардж звузила очі.
Е, мені і далі не подобається твій тон, хлопче,
сказала вона.
Якщо ти так недбало про це говориш, то тебе ще мало б'ють. Петуніє, я б написала їм на твоєму місці і підкресли, що цього хлопчиська можна карати сильніше.
Мабуть, дядько Вернон злякався, що Гаррі може забути про їхню угоду, бо раптом змінив тему.
Е, Мардж, а ти чула вранці новини про того в'язня, що втік?
Тітонька Мардж почала потроху освоюватися, а Гаррі піймав себе на думці, що мало не сумує за життям без неї в будинку номер чотири. Дядько Вернон і тітка Петунія зазвичай воліли, щоб Гаррі не плутався під ногами, і Гаррі це лише тішило. А ось тітонька Мардж, навпаки, хотіла, щоб Гаррі був під її постійним наглядом, бо тоді вона могла допікати йому своїми виховними заморочками. Їй подобалося порівнювати Гаррі з Дадлі, а найбільшу насолоду вона отримувала тоді, коли купувала Дадлі дорогі дарунки, одночасно позираючи на Гаррі, мов би під'южувала його запитати, чому не дісталося дарунків і йому. Ще вона полюбляла всілякі гидкі натяки на Гарріне походження.
Це не твоя вина, Верноне, що хлопчисько став е, таким,
мовила вона за обідом на третій день свого візиту.
Якщо кров гнила, то нічого не вдієш.
Гаррі намагався зосередитися на їжі, але руки його тремтіли, а обличчя пащило від гніву. «Пам'ятай про дозвіл», – нагадав він сам собі. «Думай про Гоксмід, нічого не кажи, не піднімай».
Тітонька Мардж піднесла келих з вином.
Є основне правило в розведенні тварин.
Сказала вона.
Його добре видно на прикладі собак. Якщо сучка неповноцінна, неповноцінним буде і цуц.
Тієї миті келих з вином, який тримала тітонька Мардж, вибухнув у неї в руках. На всі біч розлетілися скляні друзки, а тітонька Мардж, червоним обличчям якої стікало вино, заметушилася і закліпала.
Мардж!
Зойкнула тітка Петунья.
Мардж, ти не постраждала? Дурниці!
Прохрипіла тітонька Мардж, витираючи обличчя серветкою.
Мабуть, засильно стиснула. Таке саме зі мною сталося і в полковника Фабстера. Не хвилюйся, Петунія, просто в мене дуже міцна хватка.
Але тітка Петунья і дядько Вернон підозріло глянули на Гаррі. Довелося йому відмовитися від пудинга і скоренько втікати. Гаррі вийшов у коридор і, важко дихаючи, притулився до стіни. Він давно вже не втрачав витримки аж так, щоб це призводило до вибухів. Не можна цього повторювати. Тут ішлося вже не тільки про дозвіл, а й про можливий клопіт з Міністерством магії. Гаррі й досі був неповнолітнім чарівником, якому за чаклунськими законами заборонялося вдаватися до магії поза школою. До того ж, минулого літа Гаррі вже отримав офіційне попередження, тож якщо до міністерства дійдуть нові чутки про застосування чарів на Прівіт Драйв, його виженуть з Гоґвортсу. Гаррі почув, що Дурслі встають за столу, і поспішив нагору, подалі від гріха. Він мужньо перетерпів наступні три дні. Щоразу, коли до нього присікувалася тітка Мардж, він переносився думкою до свого набору для мітли. Це дуже добре спрацьовувало, хоч у такі хвилини в Гаррі, мабуть, склянів погляд, бо тітонька Мардж почала потякати про його розумову відсталість. І ось нарешті настав останній вечір тітчиного візиту. Тітка Петунья приготувала вишукану вечерю, а дядько Вернон відкоркував кілька пляшок вина. Вони з'їли суп і лосося без жодної згадки про Гарріні вади. За лимонним тортом дядько Вернон замучив усіх нудною балаканиною про свою фірму «Гранінгс», яка виготовляла свердла. Трохи згодом тітка Петунья заварила каву, а дядько Вернон приніс пляшечку бренді.
Як, Мардж, спокусишся?
Тітонька Мардж уже випила чимало вина, її широке обличчя аж пащило.
Хіба цяпочку?
Захихотіла вона.
Ні-ні, трохи більше. Ще трішечки, отак буде добре.
Дадлі доїдав четвертий шматок торта. Тітка Петунья сьорбала каву, відчепіривши мізинця.
Гаррі хотів уже йти до своєї кімнати, але зустрівся поглядом з сердитими очицями дядька Вернона і зрозумів, що мусить досидіти до кінця.
Ах,
Цмокнула губами тітонька Мардж і відставила порожній келих з-під бренді.
чудова вечеря, Петунія. Я все готую переважно на швидкоруч, бо мушу дбати про дванадцять песиків.
Вона голосно відригнула і поплескала себе по важезному пузі.
Вибачте, ой, мені дуже подобається, що наш хлопчик має здоровий вигляд і нормальну вагу.
Підморгнула вона Дадлі.
Ти будеш повноцінним мужчиною, татику, як і твій батько. Верноне, мені ще крапельку бренді. А гляньте на оцього.
Вона кивнула головою на Гаррі. У Гаррі стислося серце. Який у мене класний набір для мітли, гарячково подумав він.
Він має страшенно убогий і жалюгідний вигляд.
Вела далі тітонька Мардж.
Таке буває і з псами. Торік я звеліла полковнику Фабстеру одного такого втопити. Був якийсь миршавий, слабкий, непородистий.
Гаррі намагався пригадати дванадцяту сторінку посібника «Заклинання для відновлення дії реверсу».
Я ж кажу, усе залежить від породи. Нечиста кров дає про себе знати. <laughs> Я нічого не маю проти твоєї родини, Петуніє.
Вона поплескала по кістлявій руці тітки Петуньї своєю великою, як лопата, долонею.
Але твоя сестра була <laughs> непутяща. Такі трапляються і в найкращих родинах. А згодом вона ще втекла з тим баламутом. <laughs> Ой, от і маємо результат перед очима.
Гаррі втупився в тарілку, відчуваючи якийсь дивний дзвін у вухах. Міцно вхопіться за хвіст мітли, подумав він, але не міг пригадати, що там далі. Голос тітоньки Мардж угвинчувався в нього, наче свердло з фірми дядьки Вернона.
Цей Potter.
Крекнула тітонька, схопивши пляшку з бренді, і хлюпнула собі в келих та на скатертину.
Ви мені так і не сказали, чим він займався.
Дядько Вернон і тітка Петунії невимовно напружились. Навіть Дадлі відірвався від
Е, він не працював.
зиркнув на Гаррі дядько Вернон.
Е, був безробітний. Я таки думала.
Пиркнула тітонька Мардж, після чого добряче ковтнула бренді і витерла рукавом підборіддя.
Нікчемний, нікудишний, ледачий жербрак, який...
Неправда, втрутився раптом Гаррі. Усі за столом завмерли. Гаррі тремтів з голови до п'ят. Він ще ніколи не був таким розлюченим.
Е, ще бренді.
Заверещав страшенно зблідий дядько Вернон. Він перехилив решту пляшки у келих тітоньки Мардж.
Та, хлопче,
Гаркнув він до Гаррі.
іди спати бігом. Ні, Верноне.
Почала гикати тітонька Мардж, а тоді підняла руку і вп'ялася в Гаррі своїми дрібними, налитими кров'ю очицями.
Давай, хлопче, давай. Пишаєшся своїми батьками, так? Батьками, які закінчили тим, що загинули в автокатастрофі. <laughs> Мабуть, назюзюкались.
Вони не загинули в автокатастрофі! Вигукнув Гаррі, зірвавшись на ноги.
Загинули в автокатастрофі, паршиве мале брехло, і покинули тебе на шиї у твоєї порядної працьовитої родини.
Розлючено заверещала тітонька Мардж.
Ти нахабне, невдячне, миршаве.
Та раптом тітонька Мардж замовкла. На якусь мить здалося, що вона втратила мову. З неймовірної злості вона почала надуватись і не могла зупинитися. Її широке червоне обличчя стало ще ширшим, манючі оченята вирячилися, а рот розтягся і став такий вузенький, що годі було видобувати з нього хоч слово. Наступної миті від її твідового жакета відірвалося і влучило в стіну кілька гудзиків. Вона надувалася, немов потворна повітряна куля, і її пузо вивалилося назовні, розірвавши корсаж, а пальці стали товсті, як сардельки.
Мардж.
Заволали водночас дядько Вернон і тітка Петунья, бо тіло тітоньки Мардж почало підніматися зі стільця до стелі. Вона тепер була кругла, круглісінька й нагадувала свинооке рятівне коло, з якого химерно стирчали руки й ноги. Видобуваючи дивні ляскаючі звуки, вона здіймалася в повітря. Шалено гавкаючи, до кімнати заскочив Ріпер. Дядько Вернон схопив тітоньку Мардж за ноги і спробував притулити її до себе, та замалим не відірвався від підлоги сам. Ріпер стрибнув на дядька і вчепився зубами йому в ногу.
Е, ні.
Гаррі вискочив з-за столу, перш ніж його могли зупинити, і побіг до комірчини під сходами. Щойно доторкнувся дверцят, як вони магічно відчинилися. Він миттю відтягнув до вхідних дверей свою валізу, тоді помчав нагору, кинувся під ліжко, смикнув незакріплену паркетину і витяг з-під неї наволочку з підручниками та дарунками на день народження. Виліз з-під ліжка, схопив порожню клітку Гедвіги і помчав сходами до своєї валізи. Тут з їдальні вискочив дядько Вернон у подертих і закривавлених штанях.
Вернися,
Заревів він.
вернися і порятуй її.
Але Гаррі охопила відчайдушна лють. Він копнув ногою валізу, витяг з неї чарівну паличку і скерував її на дядька Вернона. «Вона це заслужила!» – видихнув він. Що заслужила, те й отримала. Не підходьте до мене! Він намацав за спиною дверну ручку. «Я йду звідси», – сказав Гаррі. «З мене досить». Наступної миті він уже крокував темною тихою вуличкою, тягнувши за собою тяжку валізу із гедвіжиною кліткою під рукою.